У сумській лікарні померла дитина. Хлопчику було 2 роки. До міської лікарні Святої Зінаїди його привезла швидка. Батьки скаржились на високу температуру та судоми. У реанімації лікарям не вдалося врятувати життя. Сталося це вчора, сьогодні назвали причину смерті.
Причина смерті дитини вже з'ясована. Це патологія шлунково-кишкового тракту, не пов'язана з інфекційними захворюваннями ніякими. Це патологія вроджена шлунково-кишкового тракту, ускладнена аліментарним фактором, тобто харчовим фактором. Викликали карету екстреної медичної допомоги вже запізно, коли допомогу вже надавати було пізно і, на жаль, на розтині це підтвердилося.
Поліція відкрила кримінальне провадження по статті 115 Кримінального кодексу України «Вбивство». В рамках цього йде перевірка. Будь-яка людина, коли помирає, навіть своєю смертю, завжди відкривається провадження.
Нагадаю, у листопаді цього року від грипу помер 13-річний хлопчик, а у серпні після ін'єкції помер 7-річний хлопчик.